Особистими інтересами превалює цих людей над державницькими інтересами.
Я з вами погоджуюсь, але ж це відбувається на всіх рівнях. Тобто, ніби нема війни, це на всіх рівнях влади, на найменших, найнижчих теж є таке, таке точно така сама картина. От, а, добре, а по Залужному, от, ну, в нього рейтинг дев'яносто відсотків, Зеленського шістдесят дев'ять відсотків, здається, а, його звільнили. Зараз, мені здається, в нього буде сто відсотків рейтинг у Залужного, і ну, він народний любимець, як то кажуть, і, ну, і народ, мабуть, хоче, щоб він став президентом, і нарешті лад в державі був наведений і з війною, і, і, і з процесами всередині держави. Чи можливі, в принципі, вибори? Ну, проводять же вибори в Ізраїлі. Ну, чи, чи у нас буде десять років війна і десять років президентом буде Єрмак? Ну, пробачте, Зеленський. Які тут перспективи, на вашу думку?
Перше, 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 в Ізраїлі зараз іде війна, і вибори ніхто не проводить, незважаючи на кризу. Але всі розуміють, як тільки закінчиться війна, закінчиться час правління Бібі Нетаньягу, прем'єр-міністра і його партії. Але вибори зараз ніхто не проводить. Ну, через багато причин, через те, що не можна ризикувати на виборчих дільницях людьми, які туди прийдуть, через те, що можуть бути теракти, через багато що іншого. А через військових, які боронять зараз оборону Ізраїля, тримають захист Ізраїля, і вони повинні теж голосувати. В Україні все те ж саме, нічого не змінюється. Тому, на жаль, до кінця війни у нас вибори не можуть пройти. Хочу нагадати, що під час Другої світової війни так само відбулося в Великій Британії. І Черчилль провів вибори тільки після закінчення Другої світової війни. Раніше вибори були неможливі, але він програв. Так само буде і в Україні з цією владою. Це, це зрозуміло. А коли ви кажете, що в нас буде керувати країною Єрмак, ну так, це правда. От Єрмак, Зеленський будуть керувати країною, поки не закінчиться війна. Але хочу нагадати, що, що Зеленський був обраний на демократичних, легітимних умовах, і він став президентом згідно волі українського народу. Український народ несе всю відповідальність за свій вибір. Обрали – їжте, не обляпайтесь. Шашлики як по смаку? Норм. Два-три тижні як по смаку? Норм. Корупція, ця хвиля, норм. Ну що ж, ви обрали все в комплекті. Більше того, у Зеленського була можливість бути іншим. Справді, якщо б він оточив себе розумними, досвідченими людьми. А якщо б навколо в нього були люди, які б могли давати йому поради а, того рівня, які відповідали інтересам держави. Але таких людей навколо нього немає. Бо людина не любить, коли хтось розумніше за нього. Це, до речі, не дуже важко. Так от, е, він оточив себе тими, хто підлабузники, хто є його не тільки прихильниками, а симпатиками до тої пори, поки він їм не заважає займатися їх справами. Я нещодавно почув це від одного британського журналіста і не можу не погодитись. Корупція стала в Україні державоутворюючою функцією для влади. І це страшно. Це страшно. Тому, поки не закінчиться війна, виборів не буде. І це зрозуміло, це і законно, і логічно. Але коли закінчиться війна, вибори повинні пройти. Якщо український народ знову помилиться, то тоді можна сказати тільки одне.
А ми будемо нацією програвших переможців. Але до того треба ще виграти війну і перемогти. І ще одне, коли ви кажете, чи може стати Залужний президентом, для того потрібна поки що тільки одна річ – бажання самого Залужного. А він поки це бажання не висловлював. Ще раз, він з самого початку казав, його цікавить перемога в великій цій війні, перемога над Росією і перемога України. Це головна була мета. Зараз, ну подивимось, якщо Зеленський буде переслідувати Залужного, якщо ми побачимо справи, хочу нагадати, що в Д Б Р лежать сфабриковані справи, які ніхто ще не закрив. Якщо це буде далі тривати, то ми побачимо саме все те, про що ми з вами говоримо. І це тільки допоможе Залужному.
Справи по Залужному. Так?
Так, так, справа на Залужного, але про це теж писали.
Перепрошую, справи по Залужному, так?
Так, і про це теж писали західні ЗМІ.
Е, так, на жаль, так. Е, а ще питання таке. першого квітня президент перестає бути президентом, починає бути кимсь іншим. Ну, ким, наприклад, там, виконуючим обов'язки, я не знаю, ким він там собі, як він себе назве. Е, от, і, мабуть, таки можна щось робити в цій, в, в такому становищі, але іноземні наші партнери, наприклад, якісь гарантії безпеки, якщо будуть підписані там, ну, наприклад, там, ну, з Францією, там, я не знаю, ще там з Чехією, як він зараз це підписує, то вони взагалі будуть дійсними? Чи е, як, як можна вести справи далі? Тобто, що це за ситуація буде, як це буде?
Ну, по-перше, в Конституції чітко написано, що термін президента п'ять років, але там далі трохи є наступна стаття, яка каже, що закінчується термін дії президента з початком нового терміну нового президента, новообраного. У нас не може бути новообраний, тому тут є деякі проблеми, які потребують тлумачення Конституційного суду України. З того, що я спілкувався з західними експертами, вони кажуть, що превалює функція, коли в нього закінчуються повноваження, він повинен їх передати згідно закону голові Верховній Ради. Для того, щоб уникнути будь-яких інших тлумачень, розбіжностей в поглядах, нам потрібно отримати три речі. Те, що треба давно було зробити. Перше, рішення Конституційного суду з цього питання, яке не є навіть підконтрольне, але це Конституційний суд. Більше того, це рішення повинно бути підтверджено Венеційською комісією. Саме тоді воно буде сприйматися як таке, якому можна довіряти, а не те, яке прийняли під тиском. Перше. Друге, а треба постанова Верховної Ради про скасування або перенесення виборів. Це теж треба робити згідно закону. Але ми ж пам'ятаємо, що в Україні закон як дишло, коли повернув, туди і вийшло. Так і тут треба все ж таки працювати по закону. І Верховна Рада повинна це зробити. Ну, а третє, це, мабуть, головне і остаточно, це треба, щоб Зеленський для себе вирішив, він хоче бути президентом де юре чи де-факто. Бо це теж багато запитань ставить. В будь-якому випадку зараз він повинен передавати повноваження голові Верховної Ради. До речі, поки що не зрозуміло, хто буде головою, якої буде передавати ці повноваження. Тому що є чутки, що цією головою може стати Олександр Корнієнко, який відомий своїми сексистськими заявами про корабельні сосни. Подивимось, що буде з цього шоу далі.
Так, це дійсно нагадує шоу. Але це шоу, мабуть, можна назвати кровавим шоу на, на крові наших хлопців, наших друзів і родичів. Скажіть, а от що, що давайте якийсь меседж до наших західних друзів і партнерів. Як їм в цій ситуації бути? Як їм це сприймати? Тобто їм продовжувати з нами працювати, покластись на, на, на нас, ми тут все розрулимо? Чи що? Бо вони там, ну, розгублені, чесно кажучи. Я, ви теж, мабуть, спілкуєтесь, от я спілкуюсь з Балтією, вони розгублені, вони не знають, що думати. В них інформація трошки надходить спотворено, і Росія там трохи діє інформаційно, не трохи, а досить сильно. От ми зараз саме намагаємось протидіяти російській пропаганді в, в Балтії, записуючи цей ефір. От як їм бути? Тобто вони взагалі нічого не розуміють, вони заплутані, вони поняття не мають, що далі робити.
Давайте по черзі. Перше, я, як колишній голова групи міжпарламентської співпраці Україна-Естонія, можу сказати, що країни Балтії завжди з симпатією ставились до України і є надійними партнерами. І тому будь-яка допомога від моральної до політичної, від фізичної до фінансової потрібна Україні. Ми тримаємось, і поки ви нам допомагаєте. Насправді це таке партнерство, без якого б ми не протрималися. Але ви повинні теж розуміти, друзі, що поки ми б'ємося, гарантовано до вас не прийде російський Іван. І це гарантовано, бо вони всі сили зав'язали на нас. Але якщо вони нас подолають, то так, ви будете в черзі. І навіть НАТО вас не захистить в той час. Путін настільки безглуздий, що готовий ризикувати і погрожувати всім ядерною зброєю. А, а щодо Литви, в мене був, є близький друг Шарунас Іванаускас, який колись навчав мені, мене трохи литовської мови. Ми спочатку вивчали слова, ми вивчали laba diena, labas vakaras, gero, viso gero, duona, хліб, багато слів, а потім він сказав, що це все слова. А головне – це бажання бути свободним. І от це філософія, яку, якою, з якою він мене знайомив. Литовці – свободні люди. Я пам'ятаю ще зелених братів, які боролися проти Радянського Союзу, як колись боролися і бійці УПА в Україні, а зелені браті боролися в Литві. Шарунас мені про це розповідав, я розповідав вам про УПА. Що я можу вам сказати? Разом і поборемо. У нас є така приказка: разом і батька легше бити. Ну, така жартівлива, але приказка. Це про те, що разом ми можемо подолати все, що завгодно. Так от, друзі, тримаємось один одного, допомагаємо і розуміємо, що ворог у нас спільний, навіть хоча він і б'ється зараз на нашій території, але апетити в нього завеликі. Тому треба його задушити на нашій території і забити це бажання йому глибоко в горлянку, щоб більше ніколи не було бажання у росіян воювати ні з ким. Для того треба багато працювати. І все нас вдасться. Ми переможемо. Я в це вірю.
Дякую, я теж в це вірю. До речі, хочу сказати дякую теж литовцям. Нещодавно черговий литовець, волонтер, пішов в лави Зе Се У, зараз на Сумщині, захищає Україну. І Литву також таким чином. От, я би хотів в зв'язку з цим пару слів про мобілізацію, щоб ви сказали. От, я трошки опишу ситуацію, як я її бачу.
Мобілізації. Я хірург за фахом, зараз це моє хобі, журналістика. От у нас такий випадок був. Інтернатуру закінчив хірург молодий, його десь біля метро дали повістку, він поїхав в воєнкомат і його направили кулеметником. І поки він на нуль не потрапив, ми дзвонили там всі наші знайомі, лікарі, колеги, щоб цього не сталося, перенаправити в медичну службу все-таки. Це перше по мобілізації, що зупиняє всіх від того, щоб йти в армію. Друге, коли корумповані чиновники, навіть лікарі, головні лікарі, вони всі корумповані, їхні діти працюють, крадуть кошти разом зі своїми батьками, а їхніх же колег, що поруч, забирають в армію. Тобто виходить, що колега має йти воювати і захищати не тільки те, що ми, ми розуміємо, сім'ю, державу, свободу, а ще й можливість красти для цих людей, бо вони крадуть під час війни онлайн просто. От тут скажіть, як, які ваші думки і що, що, що ми маємо робити з цим?
Знаєте, це не просто, не проста розмова, але я спробую а, пояснити. двадцять першого березня двадцять другого року я заходив разом з полком спецпризначення «Сафарі», а, декількома ТРОшниками і представниками ГУРМО в Ірпіні. В мене не було ані статусу, ані повноважень. Я був звичайний доброволець з автоматом в руках. Більше того, мені не підписували тоді моє бажання реалізувати в силах ТРО. Ну, от так от. Це з того приводу, що влада, коли хоче тебе якось заблокувати, вона працює у всіх напрямках. Так от, я заходив без всякого статусу. Я розумів, що якщо зі мною щось станеться, моя сім'я нічого не отримує, а мене запишуть випадкові втрати, скоріше за все, як волонтера. Тоді так і записували. Ну, так було, бувало. А потім я був в Збройних силах України. Я воював, і можу сказати, що коли мене запитали про ВОС, в мене ВОС – це військова спеціальність, діловод діловодства, я тому що гуманітарій. А я сказав, що я хочу змінити і став стрілцем. Це було важливо для мене, не для когось іншого. І відмовився від офіцерського звання. Я був звичайним солдатом. Я про що хочу сказати, що всі повинні захищати країну, кожен на своєму місці, хто де, хто де може. Але ми сто відсотків не повинні а, мікроскопами забивати гвозді, це сто відсотків. А якщо людина лікар, він повинен бути в медичній службі. Якщо людина а, є айтішником, він значно більше принесе користі країні, ламаючи і ламаючи мережі росіян і працюючи хакером десь в військовій структурі. Якщо людина зв'язківець, а вони, повірте мені, на вагу золота, або, наприклад, аеророзвідник, який теж його навчити ще скільки часу треба, то робити з них штурмовиків – це не дуже розумно. Тому що один автомат – це добре, але втрата аеророзвідника або зв'язківця може паралізувати весь підрозділ, і на цьому все закінчиться. Тому дуже важливо, кого куди призначають. Для цього потрібно працювати, багато працювати і систематизувати систему направлення, систему ВОСів. Але в будь-якому випадку, без системної пропаганди мобілізації, без інформаційної кампанії, без системи мотивації, без залучання відомих людей до мобілізації не вдасться нормально проводити мобілізацію. На жаль, багато часу влада використала на те, щоб дискредитувати мобілізацію, коли вручали повістку і казали, що зробив не так, от тобі повістка. Повістка стала покаранням, мобілізація стала покаранням. Це треба розуміти. І багато людей вважають, що ні-ні-ні, я не хочу бути покараний. А ще є частина людей, які не розуміють, навіщо йти в армію, якщо ми от-от повинні зайти в Крим. Все ж гаразд, в єдиному телемарафоні розповідають, що в нас все супер. Навіщо взагалі йти? Ну, там можуть поранити, вбити, а так хлопці і так впораються. І мало хто знає, що відбувається. Тому треба змінювати і інформаційне наповнення. Бо єдиний телемарафон повинен казати правду, а не розповідати про рожевих поні, які гадять веселками. Ні-ні-ні, це зайве. Треба казати правду. І тоді у людей буде розуміння, що якщо вони завтра не підуть в армію, то прийде росіянин, їх вб'є, жінку зґвалтує, дітей вкраде, відмародерить все майно, і на цьому закінчиться все життя. Тому що хто не вірить, може подивитися, що відбувалося на окупованих територіях, або, наприклад, в Бучі, Ірпіні, Мощуні, Херсоні, Донецьку або Маріуполі. Куди приходить руський мир, звідти йде життя, куди приходить руйнування, біль, кров, смерть. Це треба розуміти. Тому треба тримати руський мір якомога дальше від е, України. Бажано, що сто кілометрів вглуб Росії. Але поки треба їх викинути взагалі з України. І ніхто, окрім українців, це не зробить. Багато хто з моїх побратимів загинув або поранений і не може продовжувати воювати. Треба, щоб це робили ті, які ці два роки поки що чекали і не воювали. І якщо вони ігнорують це, то хто буде захищати Україну? Якщо проігнорують, немає, немає ніяких проблем. Просто росіяни переможуть, всіх заберуть, всіх, і будуть воювати потім вже в формі російської армії, але проти НАТО. Треба розуміти, якщо ти не хочеш захищати свою країну, ти будеш воювати за іншу. Доведена дурнями і сепаратистами з Донецької і Луганської області, які сказали, та ні, все буде гаразд. А зараз вони дохнуть під кулями Зе Се У, тому що тоді підтримали росіян. Все зрозуміло. Треба робити тільки вірні висновки і не жити в країні рожевих поні.
Бориславе, все більше і більше литовців, і не тільки литовців, я здогадуюсь, ідуть в лави Зе Се У, але вони теж бачать, що відбувається в нас, чують нас, бачать з новин, і просто вони тут всередині знаходяться, знають. Чи є у нас надія, що ця влада, тобто Офіс президента, я маю на увазі, зможе втілити такий закон, такі правила, тобто так реформувати, так створити систему мобілізації? Тому що, ну, ми говоримо, це все правильно, що ми про це говоримо, але, ну, два роки пройшло, а якби...
Давайте дуже коротко скажу. Ці люди це зробити не можуть. Треба залучати інших людей. Чи є в Україні такі люди? Так, їх вистачає. Чи готові вони включитися і зробити все, що потрібно країні? Так. Для того треба створювати уряд національної єдності. Бо якщо ці не можуть, то треба, щоб робили ті, хто мають розуміння, досвід, компетенції. Все.
І які наші дії мають бути громадського суспільства, військових, які, щоб, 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 щоб змусити зробити їх уряд національної єдності?
Ви не можете примусити. Тут все як в приказці, яку любив мій покійний батько. Він казав, можна привести лошадь на водопій, але не можна примусити її напитися. Так само і тут. Запропонувати ми можемо. Показати, що зробити, ми можемо. Але тільки законна влада, яку обрав український народ, має повноваження створювати такий уряд. Це можна тиснути через соціальні мережі, через наших партнерів, але ми бачимо, що, наприклад, Залужним це не працює. А, і соціальні мережі казали, та не робіть дурниць. І наші західні партнери казали, не робіть дурниць, не чіпайте Залужного. Але Зеленський все одно зробив. До речі, наші західні партнери і соціальні мережі кажуть, зробіть уряд національної єдності, а Зеленський цього не робить. Ну, що ж хочу сказати. Подивимось, до чого це може призвести.
Можливо, щось в Омані сталося таке більш важливе, ніж партнери, народ і все інше. Чому так?
Що було в Омані, ми рано чи пізно, що було в Омані, ми рано чи пізно дізнаємося. Це станеться. А, але те, що там щось відбулося, це сто відсотків. Важливо інше. Важливо, що не треба жити тільки минулим, нам треба жити сьогоденням. Тому що якщо ми не будемо жити сьогоднішніми проблемами, в нас не буде майбутнього.
Я вам дуже дякую. Ви дуже гарно розповіли. Я думаю, що і нашим партнерам в Балтії стане від того більш зрозуміло, легше, і рівень хвилювання зменшиться, і ми продовжимо боротися разом, і вони продовжать нам допомагати і нарощувати допомогу. Я дякую вам, Борислав Береза. Я думаю, що до наступного ефіру, якщо ви згодитесь, ми ще запишемо через який час ефір.
Дякую.
Дякую.
Все буде Україна.